Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо домашню карамель. Давно я шукала рецепт вдалої карамелі, яка виходить з першого разу, і нарешті я його знайшла. Тому сьогодні хочу поділитися з вами цим рецептом. Карамель виходить надзвичайно смачною, тягучою. Підходить для багатьох десертів, таких як торти, капкейки, а також як просто топінг для млинців та інших смаколиків. У сотейник з товстим дном всипаємо цукор, вливаємо воду та, нічого не помішуючи, ставимо на плиту на середній вогонь. На такому вогні далі варимо цукровий сироп, нічого не помішуємо, максимум отак легенько струшуємо сотейником. Це потрібно для того, щоб коли сироп буде варитися, не утворювались грудочки. Потрібно довести цукровий сироп до ось такого темного золотавого відтінку, при цьому не спалити його, інакше карамель буде мати неприємний смак та аромат. Сироп я довела ось до такого кольору, знімаємо його з вогню, додаємо вершкове масло жирністю вісімдесят два відсотки та активно перемішуємо. Будьте обережні, адже маса починає бурлити та кипіти. Далі за бажанням додаємо сіль, я додаю, мені дуже подобається смак солоної карамелі, але можна цього й не робити. І знову перемішуємо до розчинення солі. Тоді поступово починаємо вливати гарячі вершки. Попередньо їх підігріла майже до стану киплячих. Вливаємо вершки та інтенсивно помішуємо, щоб не утворились грудочки. Безперервно активно помішуючи віничком, знову ставимо цю масу на плиту. На середньому вогні доводимо масу до кипіння і ось так інтенсивно помішуючи, проварюємо ще три хвилини. Проварюємо ми нашу карамель для того, щоб вона стала ще густішою. Ось пройшло дві хвилини, ви можете побачити, якого насиченого відтінку набула карамель. Ось так вона виглядає, щойно зняла її з плити, вона ще гаряча і рідка. Коли карамель зовсім трішечки охолоне, переливаємо її у скляну баночку, закриваємо кришкою та зберігаємо у холодильнику. Така карамель може зберігатися до двох тижнів у холодильнику під закритою кришкою. Ви тільки погляньте на цю красу, який колір, аромат та неймовірний смак. Так виглядає карамель, яка охолола при кімнатній температурі. Вона дещо рідкувата. Проте саме така карамель нам смакує до млинців або ось таких хрустких палочок. А ось так виглядає карамель, яка вже добре охолола в холодильнику протягом декількох годин. Вона набагато густіша та більш тягуча. Я рекомендую вам цей рецепт до приготування, адже все виходить дійсно з першого разу. Головне, дотримуйтесь усіх порад та готуйте в гарному настрої. Щиро дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати оновлення. Смачного!